Всім привіт! Це я достала саме великий чемодан в мире, і ми зараз будемо з Міланою його збирати. Так, це перше я показую такий манікюрний наборчик, там більше для Мілани, не для себе кинула ножниці, пінцет. Ось далі моя косметичка, яку я себе таскаю, правда, я не крашусь, ну пофіг, мені надо. А це саме головне, це аптечка. В аптечку я ложу зубну нить, крем для сосків, це мої два креми, які хм, включають парацетамол, парацетамол дитячий, взрослый, короче, а потім якесь обезболююче для желудка, вітаміни я п'ю, лоперамід — це м, противоотруєнь, далі цитрамон, едермік — це від алергії мазь дитяча, Е, це я показала обезболююче на всякий пожарний. Далі еспумізан капельки для е, від коліків, типа для кишечника, і феністил. Парален — це теж свічі. Це іще антибіотики на всякий случай. І, в общем, моя готова. Дальше йдемо, це брильне, мирне, рильне збираємо. То перше було олійка, це крем, це умивалка, така бритва, крем опять для тіла, то спрей для дітей від укусів комах та комарів, міцелярка, це така, це моїх два шампуні самих топових інсайдовських, я і везде ними користуюсь вдома і в подорожі. Відливаю, це судокрем, еле вліз, короче. Это, ну, в общем, сейчас я все позапихую. <laughs> Постараюся. Еле впихнула все, короче, готове. Це памперси беру. І такі дві бутилочки. Одна на ніч кашу, друга то для води. Тепер сам чемодан. То я вже кинула колготки і кинула такі тривожні, типа там о, те, що не влізла в маленьку аптечку. Це косметичка, потім речі для Мілани, мої речі. Потім купальники, ми їдемо к морю, хоч купатися не будемо, але купальники беру. Так, це мої костюм, кофту я передумала брати, потім косметичка, то таке е, вам не потрібно, труси і всякі украшення. Друге, этот, <laughs> е, манікюрний наборчик, аптечка і ще вещи для Мілани. Так, далі. Далі то прокладки, м, накладки на груди і молокоотсос. Без молокоотсоса я тепер нікуди. В связи і чуть ли не забула документи. Документи. Ось так, зараз я запихаю, затолкаю все. У мене, звісно, чемодан такий вже старий, потасканий, ну нічого страшного. А це Мілана так поїде. Всім bye-bye, пока.